Think of it, Gloria.
Подумай про це, Глорія.
The war was over in 1945.
Війна закінчилась в 1945-му.
In 1945, that's when you see all those pictures of the Allies making
Саме 1945 роком датовані фотографії, які зробили союзники, коли виявили печі в Аушвіці та інших концтаборах.
Auschwitz and other death camps.
В 1948-му Ізраїль став державою.
Книга Єзекіїля – це книга пророцтв, видінь, знамень, написана тисяча років тому, зараз здійснюється на ваших очах. Ця старовинна книга Єзекіїля, яку написав юдейський пророк, ведений Духом Божим, відкриє ваші очі на послання, які важливі для вас сьогодні. Відкрийте майбутні таємниці, про які говориться в Біблії. Біблійне пророцтво, яким ви ніколи не бачили його раніше. Дізнайтеся про славу Божу, про яку написано в книзі Єзекіїля. Настав час бути мужніми. Дізнайтеся, яке місце книги Єзекіїля, Ізраїль, народи і церква займають в Божих подіях останнього часу. Спорядіть себе Словом Божим і будьте готовими до повернення Ісуса. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні Глорія Коупленд і її гостя Біллі Брім показують, як Бог відродив державу Ізраїль після часів великого гоніння проти юдеїв, щоб сповнити своє слово і визволити своїх людей.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні у нас моя улюблена Біллі Брім, і вона із служіння «Молитовна гора» в Озарксі. Ми чудово проводимо час, дізнаючись про майбутнє.
Майбутнє.
Слава Богу!
І про сьогоднішній, теперішній день.
Про сьогодення, гаразд.
Ми читали книгу пророка Єзекіїля. І сьогодні ви дізнаєтесь, що Бог думає про створення двох держав на Близькому Сході.
Гаразд. Чудово звучить досить чесно.
Так, отже, йдемо далі. Правильне вирішення записане в Слові Божому в 35 розділі Єзекіїля. В 35 і 36 розділах Єзекіїля ми побачимо поділ гір на дві категорії. На першій Бог виголошує прокляття, а на другій Він виголошує благословіння.
So if you see a modern day a map of the modern day state of Israel, going right down the spine of it is a mountain range.
Якщо ви бачили сучасну карту держави Ізраїль, ви побачите, що на території країни є гори. Це гори Ізраїлеві. І Біблія називає їх горами Ізраїлевими.
And that's the mountains of Israel.
Вони розділяють те, що називається Західним берегом.
The Bible calls them the mountains of Israel. It really equals what is the West Bank.
І Ізраїль
And Israel, let's say Israel is, oh, none of these fruits are long here that I'll use but Israel is long like this.
Припустимо, Ізраїль – це... Жоден з цих фруктів недостатньо довгий. Я використаю мою чашку кави. Але Ізраїль приблизно такий.
And here's the Mediterranean Sea.
І ось Середземне море, а ось гірський хребет, гори, які розділяють країну надвоє.
And there's a mountain spine, a mountain range down the middle. And then there's a valley, the Jordan Valley.
І ось долина, Йорданська долина.
And then you go up, and there's another mountain range.
І ось ви піднімаєтесь вище, і йде ще один ряд гір.
And the other mountain range, which is over in Jordan and down that slope there, that's the mountain of Seir.
І гори розділяються, і Йордан протікає ось тут, ось сюди, це гора Сеїр. І в 35 розділі Бог говорить про гори.
And in chapter 35, God speaks about mountains.
Давайте подивимося, що він говорить.
So let's see what he says. Moreover, the word of the Lord came unto me, saying, Son of man, set your face against Mount Seir and prophesy against it.
«І було мені слово Господнє таке: Сину людський, зверни своє обличчя до гори Сеїр, і пророкуй на неї та й скажи їй: так говорить Господь Бог: ось я на тебе, гора Сеїр, і витягну руку свою на тебе, і оберну тебе на спустошення та на сплюндрування.
And say unto it, Thus saith the Lord God, behold, O Mount Seir, I am against you. And I will stretch out my hand against you, and I will make you most desolate. And I will lay your cities waste, and you shall be desolate, and you shall know that I am Jehovah.
Міста твої оберну на руїну, а ти будеш спустошенням, і пізнаєте ви, що я Яхве».
Why?
Чому? За те, що ти маєш вічну ворожнечу і валила Ізраїлевих синів через меча в часі їхнього нещастя, в часі загибелі кінцевої.
Because you have had a perpetual hatred and have shed the blood of the children of Israel by the force of the sword in the time of their calamity, in the time that their iniquity had an end.
Тому, як живий я, говорить Господь Бог, на кров оберну тебе.
As I live, saith the Lord, I will prepare you for blood.
Чому приходить суд проти даної гори?
Now, why is all this coming, this judgment against that?
Бо, 10-й вірш.
Because, number 10, because you have said, these two nations and these two countries shall be mine, and we will possess it, whereas Jehovah was there.
За те, що ти кажеш, два ці народи і два ці краї будуть мої, і ми посядемо те, де Яхве був.
If you will show, I think it's 153, the one that shows after the Allies won World War I, the Allies took over the Ottoman territory, which the Middle East had been under the Ottoman Turks for 400 years.
Якщо ви покажете, я думаю, це 153, те, що показує перемогу союзників. Перша світова війна. Союзники розділили територію Османської імперії, а Близький Схід був під владою Османської імперії 400 років.
And the Britons received, England received, a mandate by which the people of the book were supposed to be allowed to come home.
І британці, Англія, отримали мандат, за яким євреям було дозволено повернутись додому. Спочатку ця територія включала територію сучасного Ізраїлю і сучасної Йорданії.
And that originally included all of what is present-day Israel and what is present-day Jordan.
І головний муфтій мусульман виступив проти цього.
And the Mufti, the Grand Mufti, the Muslims came very much against it, and they caused two-thirds of it to be lopped off.
І 2/3 цієї території були забрані. Ці 2/3 стали сучасною Йорданією, а Ізраїль займає третю частину тієї території.
And that two-thirds became present-day Jordan, and then Israel is now one-third of it. So it's the lopped off part.
Отже, земля була поділена на дві частини.
And if they're showing you the one that has Edom in it, I think they are, E-O-M, then you will see that this mountain range that was there is the one that God said, oh no, you're not going to possess this.
І якщо вам показують зараз те, де написано «Едом», я думаю, вони Едом, то ви побачите, що ця гора, яка там знаходилась, була тією, про яку Бог сказав: «О ні, ти не будеш володіти цим, ти не будеш володіти обома частинами, і Бог буде судити ці гори».
You're not going to possess both of them. And God is going to judge this mountain range. And verse 14 in chapter 35, thus saith the Lord God, when the whole earth rejoices, that means when the millennium comes, I will make you desolate.
І в 14 вірші 35 розділу говориться: «Так говорить Господь Бог, коли буде радіти вся земля, це означає, коли прийде тисячолітнє царство, Тоді вчиню її тобі спустошенням.
As you did rejoice at the inheritance of the house of Israel because it was desolate, so I will do unto you, and you shall be desolate.
Як радієш ти зі спадку Ізраїлевого дому через те, що опустошіло воно, так зроблю я й тобі.
All Idumea, Edom comes from the word Idumea.
Спустошенням станеш гора Сеїр та весь Едом.
They shall know that I am Jehovah.
Слово Едом походить від слова Ідумея, і пізнають вони, що я Яхве.
So here comes, we've just looked at this mountain range. Now we're going to look at another mountain range, and the mountain range that we're going to look at right now is the mountains of Israel.
Отже, ми подивились на ці гори, а зараз ми поглянемо на інші гори. І гори, на які ми зараз будемо дивитися, це гори Ізраїлеві.
I want to show you the mountains of Israel.
Я хочу показати вам гори Ізраїлеві прямо по центру.
Right down the center, the spine of Israel is what we call the mountains of Israel.
Це хребет Ізраїля, який називається горами Ізраїля.
To the west is the plain,
На захід – рівнина, прибережна рівнина, а на схід – Йорданська долина.
and to the east is the Jordan Rift Valley, and then moving on over into Jordan and the mountains we've just talked about.
Потім ми перейдемо до Йордану. І ось гори, про які ми щойно говорили.
So the mountains of Israel, when the Bible talks about the mountains of Israel, it is exactly talking about what the world has named the West Bank.
Отже, гори Ізраїлеві, коли Біблія говорить про гори Ізраїлеві, то у ній точно говориться про те, що сьогодні світ називає західним берегом ріки Йордан.
So when everybody wants to give up the West Bank, they don't want settlements on the West Bank, that is exactly opposite of what God's word says.
Тому, коли всім хочеться віддати західний берег, коли не хочуть на західному березі будувати єврейське поселення, це протилежне тому, що говорить Слово Боже.
Ezekiel chapter 36 is a prophecy that God sent Ezekiel the prophet out to prophesy to the land, to the mountains of Israel.
36 розділ Єзекіїля – це пророцтво, з яким Бог послав Єзекіїля пророка пророкувати землі, горам Ізраїлевим.
Now, what's on the mountains of Israel are the biblical places of Bethany, Shiloh or Shiloh, Jericho, Bethlehem, Jerusalem, Hebron, present-day Nablus, in Bible times Shechem.
Те, що знаходиться на горах Ізраїля, це біблійні місця, які відомі як Віфанія, Силом або Шело, Єрихон, Віфлеєм, Єрусалим, Хеврон і сучасний Наблус. В біблійні часи це місто називалось Сихем.
So all these Bible cities are on what the world calls the West Bank, and they don't belong to anybody but Israel.
Отже, всі ці біблійні міста знаходяться там, що цей світ називає західним берегом ріки Йордан, і вони належать лише Ізраїлю і нікому іншому.
So here we see also, son of man, prophesy unto the mountains of Israel, and say, you mountains of Israel, hear the word of the Lord.
Отже, 36 розділ Єзекіїля. А ти, сину людський, пророкуй на Ізраїлеві гори та й скажи: Ізраїлеві гори, слухайте слово Господнє.
Thus saith the Lord God, because the enemy has said against you, aha, even the ancient high places are ours in possession.
Так говорить Господь Бог. За те, що ворог говорить на вас «ага», і вічні пагірки стали вам за спадщину, тому пророкуй та скажи: так говорить Господь Бог.
Therefore, prophesy and say, thus saith the Lord God, because the enemy aha, we got the high place.
Оскільки вороги Ізраїлю говорили «ага, ми зайняли високі місця».
The main high place is the temple.
І головне високе місце – це Храмова гора.
Even though Israel in 1967 got back
І хоча Ізраїль в 1967 році повернув собі Єрусалим, генерал Моше Даян, який носив чорну стрічку, яка закривала його око, він переконав президента Ізраїля, точніше прем'єр-міністра Ізраїля, дозволити мусульманам мати операційні права на Храмовій горі.
that general, Moshe Dayan, who wore the black eye over his eye, he convinced the president of Israel, I mean the prime minister of Israel, to let the Muslims have operational rights over the Now, it belongs to Israel.
Вона належить Ізраїлю. Над нею ізраїльський суверенітет.
It's sovereignly theirs, but the day-to-day activities come under a group called the Waqf, W-A-K-Q, something like that.
Але щоденні роботи виконуються там групою під назвою ВАКФ. ВАКФ – щось подібне до цього.
And So out in Jordan, and the Muslim world rules the Dome of the Rock.
Це люди з Йорданії. І мусульманський світ править цим куполом на скелі.
The rock is where Abraham offered up Isaac.
Це скеля, на якій Авраам приніс у жертву Ісаака.
It is the site of the temple.
Це місце, на якому стояв храм.
And so the enemy right now can say, and the enemy, I think really he's talking about Satan.
Тому зараз ворог може сказати, і ворог, насправді мова йде про сатану.
Aha, I got the high places.
Ага, у мене високі місця.
The high places are the places marked for worship and as altars.
І високі місця, які відзначені поклонінням та вівтарями, з них найвище – це храмова гора.
The highest place being the Temple Mount. When Abraham came into the land, he built three altars.
Коли Авраам прийшов на ту землю, він збудував три вівтаря.
The first one he built at the city that we say Shechem.
Перший він збудував у місті, яке ми називаємо Сихем, але Шихем, саме так потрібно правильно говорити.
Shechem is the way you say it. Today it's called Nablus. It's in the hands of the, as we're making this, unless there's been a war and changed things before this is aired.
Сьогодні це місто називається Наблус. Воно знаходиться в руках, і я кажу це зараз, хіба що на час трансляції цих передач не станеться війна і щось зміниться.
It is the largest PLO-controlled, Palestinian-controlled city, very hostile city to Israel.
Але це саме велике місто, яке контролюється Організацією звільнення Палестини, і воно дуже вороже налаштоване до Ізраїлю.
And it's the place of Abraham's first altar. The second one, Bethel, and the third one, Hebron.
І це місце, де Авраам звів перший вівтар.
And Hebron was given over to the world of the Palestinians.
Другий вівтар – Вефиль, а третій – Хеврон. І Хеврон було віддано палестинцям.
So the ancient high places.
Отже, стародавні високі місця.
Right now, Prophet Ezekiel looked down through time as God's hand came upon him, and he prophesied that the enemy of Israel, who is really Satan, is saying, I've got the ancient high places.
Пророк Єзекіїль подивився крізь час, і рука Божа була на ньому. І він пророкував, що ворог Ізраїлю, сатана, говорить: «Ага, у мене є давні висоти».
Отже, це сталося.
Прямо зараз.
Right now, these high places, those ancient places of worship, that ancient mountain is under, right now as we're doing this, who knows what might happen.
Прямо зараз ці стародавні висоти, ці давні місця поклоніння, ці давні гори прямо зараз знаходяться під їхнім
It's hard to
Так.
контролем, поки ми ведемо цю передачу, але хто знає, що може статись.
do these things because you never know what might happen next week.
Вірно.
Важко про щось говорити, бо ніколи не знаєш, що станеться наступного тижня, перш ніж ці передачі вийдуть в ефір.
Therefore, prophesy, because the enemy said that.
То пророкуй, бо ворог сказав, і в третьому вірші говориться: тому пророкуй та й скажи, так говорить Господь Бог.
Verse 3, therefore prophesy and say, thus saith the Lord God, because they have made you desolate, mountains of Israel, and swallowed you up on every side, that you might be a possession unto the residue of the nations.
За те, що пустошено й топтано вас, гори Ізраїлеві, знавкола, що були ви спадком для останку народів, і були ви взяті на кінчик язика і на балаканину народу.
And you are taken up in the lips of talkers and are an infamy of the people. Everybody's talking about the West Bank.
Всі люди говорять про західний берег ріки Йордан.
Everybody. James Baker, who was the foreign minister under Bush number one, he said those West Bank settlements are the threat to world peace.
Джеймс Бейкер, який був міністром закордонних справ адміністрації президента Буша, говорив, що ці поселення на західному березі ріки Йордан загрожують миру у всьому світі, і він був проти їхнього будівництва.
And he set out against it. But God doesn't like that kind of talk. You're going to see it on down here.
Але Богу не подобаються такі розмови.
Therefore, you mountains of Israel, hear the word of the Lord.
Ви побачите це тут.
Now, here's what's going to happen.
Зате, гори Ізраїлеві, вислухайте слово Господа Бога.
So the whole world's talking about the West Bank.
Ось що станеться.
So the Islamic
Весь світ говорить про західний берег. І ісламські радикали говорять: ми захопили їх.
radicals say, we've got them. And the enemy through them. Here's what God says.
Через них говорить ворог.
And here's how it's going to be.
І ось що говорить Бог. І ось що станеться.
Therefore, I was in <laughs> Ariel Sharon's office one time, and we were reading this chapter, and it was when they were really under threat.
Якось я була в кабінеті Аріеля Шарона, і ми читали цей розділ. І це відбувалося в той час, коли їм загрожувала небезпека.
And he would read this, and he would say, this is how it is.
Він читав ці рядки і говорив: ось як має бути, ось як має бути, і ось як має бути.
This is how it is. And this is how it is.
Тому, Ізраїлеві гори, послухайте слово Господа Бога.
Thus saith the Lord God to the mountains, the hills, the rivers, the valleys, the desolate wastes, and the cities forsaken,
Так говорить Господь Бог до гір та до згір'їв, до річищ та долин, і до спустошених руїн, і до опущених міст, що стали за здобич та за посміховисько для решти тих народів, що навколо.
which became a prey and derision to the residue of the nations round about.
Так говорить Господь Бог: по правді кажу вам, що вогнем своєї ревності говорив я на решту тих народів та на весь Едом, що взяли собі мій край за спадок, у радості всього серця, у погорді душі, щоб вигнати його на здобич.
Therefore, thus saith the Lord God, surely in the fire of my jealousy have I spoken against the nations and against all Idumea, which have appointed my land into their possession with despiteful minds, cast it out for a prey. God calls Israel his hand.
Бог називає Ізраїль своєю рукою.
He gives it to whom he wants to.
Він дає її тому, кому хоче.
Prophesy, therefore, concerning the land of Israel.
Пророкуй стосовно землі Ізраїля. І ось пророцтво стосовно землі, стосовно території, стосовно гір Ізраїлевих, стосовно того, що світ називає західним берегом ріки Йордан.
And this prophecy is concerning land, it's concerning territory, it's concerning the mountains of Israel, it's concerning what the world calls the West Bank. And say unto the mountains, and to the hills, and to the rivers, and to the valleys.
І скажи до гір та до згір'їв, до річищ та долин, до рік, далі 7 вірш.
Verse 7. Therefore, thus saith the Lord God, I have lifted up my hand.
Тому так говорить Господь Бог, прирікаючи, я підняв свою руку.
Several times in the Bible it says that God lifted up his hand.
7 разів у Біблії говориться, що Бог підняв свою руку.
That means he swore. Surely the nations that are round about you, they shall bear their shame.
Це означає, що Він поклявся, що ті люди, які навколо вас, вони понесуть свою ганьбу.
The nations round about now, God has spoken prophecies against them.
Народи навколо Ізраїля Бог сказав проти них пророцтво.
They could have blessed them because Genesis 12:3 says, if you bless Israel, if you curse, God's going to curse you.
Вони могли би пізнати благословення, бо у Бутті 12:3 говориться: якщо ви благословляєте Ізраїль, ви будете благословенні, якщо ви проклинаєте, Бог прокляне вас.
So that's what's happened here. They brought the curse on themselves. Therefore, O mountains of Israel, you shall shoot forth your branches and yield your fruit to my people of Israel, for they are at hand to come.
Саме це тут і сталося. Вони навели на себе прокляття. А ви, Ізраїлеві гори, розпустіть ваше віття і будете приносити плід свій для мого народу Ізраїля, бо вони скоро прийдуть.
For centuries, they went out in the Babylonian exile, and then when their second temple was destroyed in 70 AD, they were sent out almost 2,000 years.
Протягом віків, поки вони були у Вавилонському полоні, коли другий храм було знищено в 70-му році після Різдва Христового, вони були розсіяні майже 2000 років.
They were out from their land. The land became desolate because it couldn't be blessed in the hand of the people.
Вони знаходились за межами своєї землі. Земля опустіла, бо вона не могла бути благословенною в руках інших людей.
And then when they came home, it's going to be blessed again.
І коли євреї повернулись додому, вона знову стала благословенною.
You shall shoot forth your branches and yield your fruit to my people of Israel, for they are at hand.
Розпустіть ваше віття і будете приносити плід свій для мого народу Ізраїля, бо вони скоро прийдуть.
God said, Jesus said, watch that fig tree.
Бог сказав, дивіться, точніше Ісус сказав, дивіться на смоковницю.
When it starts to branch out, when it starts to you know I'm coming. And it's happening right now.
Коли вона починає розпускатися і приносити плід, ви знаєте, що я скоро прийду.
They come home and the land is bearing fruit.
І це відбувається прямо зараз.
Verse 10, I will multiply men upon you, all the house of Israel.
Вони повернулись додому, і земля приносить плід, плід.
That's the northern kingdom, since we already been gone over 200 years when Ezekiel prophesied, and the southern kingdoms.
10-й вірш. І розмножу на вас людину, весь Ізраїлів дім. Це північне царство, якого не існувало майже 200 років, коли Єзекіїль пророкував, і це південне царство.
I will multiply men upon you, all the house of Israel, and the cities shall be inhabited, and the waste shall be builded.
І розмножу на вас людину увесь Ізраїлів дім, усього його. І будуть заселені ці міста, а руїни будуть забудовані.
Those cities that were uninhabited for those 2,000 years, I'm going to bring my people back home.
До цих міст, які були спустошені протягом 2000 років, я поверну назад моїх людей.
After I choose, who know this.
І є юдеї, які знають це.
They read this chapter, and they have gone and they have settled near those cities where God told them.
Вони читають цей розділ. Вони прийшли і оселились біля тих міст, про які Бог сказав їм.
They know, they read this, and they've gone back there and they built what the world calls settlements.
І вони читають написане тут. І вони повернулись туди і збудували те, що цей світ називає поселеннями.
And settlements is not a bad word, but the press wants to make them look like they're mean and have horns and to go in there and build where God told them to build.
І поселення – це непогане слово. Але в пресі їх зображають так, ніби вони лихі, з рогами, і вони прийшли все захопити. Але вони збудували там, де Бог сказав їм будувати.
They make it seem mean.
І цих людей постійно представляють у поганому світлі.
And I will multiply, verse 11, men upon you,
І розмножу, 11 вірш, на вас людину та скотину, і вони помножаться та розплодяться.
and beast, and they shall increase and bring fruit, and I will settle you after your old estates.
І позаселюю вас, як за вашої давнини.
Where there was an old city in
Там, де були попередні міста, про які написано в Біблії, і ось євреї повернулись додому.
the Bible, then they've gone back home. I love to go and visit these.
Мені подобається туди їздити.
We go on the West Bank for sure.
Ми обов'язково відвідуємо західний берег ріки Йордан.
You know what? We had a young man on our tour one time who
І знаєш що, Глорія?
Що?
was a State Department employee, and when we went on the West Bank, they wouldn't let him go there.
В одній з поїздок у нас був молодий чоловік, який працював у державному департаменті. І коли ми поїхали на західний берег, йому не дозволили туди їхати.
He had to stay away from the group because they don't recognize it.
Йому довелося залишитися далеко від групи, бо цей світ не визнає право ізраїльтян жити там і називає цю землю окупованими територіями.
They call it I will settle you after your old estates and will do better for you than at your beginning. And you shall know that I am Jehovah.
І позаселюю вас, як за вашої давнини, і буду чинити вам краще, як за ваших початків, і ви пізнаєте, що я Яхве.
Israel's going to be blessed more back in the millennium, during the millennium, than ever in the days. I will cause men to walk upon you, even my people Israel.
Ізраїль буде більш благословений у своїй землі під час тисячолітнього царства, ніж коли-небудь раніше у попередні дні.
He calls them my people Israel. You better not be saying God's through with the Jews.
Я зроблю так, що до вас прийдуть
Так.
If I went to church where the pastor said God forget the Jews, I'd leave it right away.
люди, мій народ Ізраїля. Він називає їх мій народ Ізраїля. Тому краще не говоріть, що Бог забув про євреїв.
Now, verse 20.
Якщо я приходжу до церкви і чую, що пастор говорить, що Бог залишив юдеїв, я одразу ж йду звідти.
When they entered into the nations, wherever they went, gathered, they profaned my holy name when I said to them, these are the people of Jehovah, and have gone forth out of his All those years that the Jews the earth, it was not good for the name of God.
20-й вірш. І коли прийшли вони до тих народів, куди поприходили та зневажили святе моє ім'я, коли стали до них говорити, вони народ Яхве, та з землі його повиходили. Всі ці роки юдеї блукали по землі, і це погано для імені Бога.
It would be like, let's say Gloria children out like ragtag of Fort Worth.
Наприклад, давайте уявимо, що внуки Глорії Коупленд поводяться як жебраки на вулицях Форт-Ворту, і про них говорять, це внук Кеннета Коупленда.
And they'd say, Copeland's. I mean, that'd be terrible.
Це було б жахливо.
So that's what God said.
Саме це має на увазі Бог.
No, he didn't like it that they went all throughout the earth, all those years.
Ні, йому не подобається те, що вони всі ці роки блукали по всій землі.
He said, because of my name, I'm going to bring them back home and bless them.
Він сказав, заради мого імені я поверну їх додому і благословлю їх.
Verse 21, I had pity for my holy name, which the house of Israel had profaned among the nations whither they went.
21 вірш. І змилувався я над своїм святим ім'ям, що його зневажив Ізраїлів дім серед народів, куди вони поприходили.
Therefore, says the God of Israel, thus saith the Lord God, I do not this for your sakes, O house of Israel, but for my holy name's God is bringing them home for his holy name's
Тому скажи до Ізраїлевого дому, так говорить Господь Бог, не для вас я роблю це, Ізраїлів доме, а тільки для святого свого імені. Бог повертає їх додому заради свого святого імені.
Verse 23, I will sanctify my great
23 вірш. І освячу я велике ім'я своє, зневажене серед народів, коли я покажу свою святість серед вас на їхніх очах.
which was profaned among the nations, when I shall be sanctified in you before their eyes.
24 вірш. І візьму вас із тих народів, і позбираю вас зо всіх країв, і приведу вас до вашої землі.
Verse 34, for I will take you from among and gather you out of all countries, and I will bring you into
28 вірш. І ви будете сидіти в краю, якого я дав вашим батькам, і будете мені народом, а я буду вам Богом.
your own land. Verse 28, You shall dwell in the land that I gave to your fathers, and you shall be my people, and I will be.
37-й вірш. Він говорить: «Ще на це прихилюся до Ізраїлевого дому, щоб зробити їм.
Verse 37, he says, I will yet be inquired of by the house of Israel for this.
Помножу їх, як людську отару, як освячена отара, як отара Єрусалиму в його свята, так будуть ці поруйновані міста, повні отари людської».
I will increase them of men like a flock. As the holy flock, as the flock of Jerusalem in her solemn feast, so shall the waste cities be filled with flocks of men. So this whole chapter is a prophecy that God had the prophet Ezekiel speak on the land.
Весь цей розділ – це пророцтво, яке Бог через пророка Єзекіїля говорить на цю землю.
Now we're going to come to chapter 37, which is a prophecy that God had the prophet Ezekiel speak on the people.
Тепер ми переходимо до 37-го розділу, і це пророцтво, яке Бог сказав Єзекіїлю промовити на людей. Він взяв Єзекіїля у дусі.
And he took Ezekiel in the spirit.
Єзекіїль жив у Вавилоні, але він взяв його у дусі і переніс в Ізраїль, землю Ізраїля.
Ezekiel's living over in Babylon, but he took him in the spirit over to Israel. The hand of Jehovah was upon me and carried me out of in the spirit of the Lord and set me down in the midst of the valley, which was full of bones.
І була наді мною Господня рука, і Дух Господній випровадив мене, і спинив мене серед долини, а вона повна кісток.
And he caused me to pass by them round about, and behold, there were very many in the open valley, and they were very dry.
І він обвів мене біля них навколо, аж ось їх дуже багато на поверхні долини, і вони стали дуже сухі.
He said unto me, Son of man, can these bones live?
І сказав він мені: Сину людський, чи оживуть ці кості?
And I answered, O Lord God, you know.
А я відказав: Господи Боже, Ти знаєш.
And he said unto me, Prophesy unto these bones, and say unto them, O you dry bones, hear the word of the Lord.
А сказав він мені: Пророкуй про ці кості та й скажи до них: Сухі кості, послухайтесь слова Господнього. Так говорить Господь Бог до цих кісток: Ось я введу у вас духа, і ви оживете.
Thus saith the Lord God unto these bones, behold, I will cause wind, I will cause breath to enter you, and you shall live.
Хто ці сухі кості?
Who are these dry bones? Look down at verse 11.
Подивіться 11-й вірш.
He said unto me, Son of man, these bones are the whole house of Israel.
І сказав він мені: Сину людський, ці кості, вони весь Ізраїлів дім.
That means the northern kingdom and the southern kingdom.
Це означає північне і південне царство.
So in the prophecy, he's supposed to prophesy to these bones, and he says, I'm going to cause breath to enter you.
Отже, у пророцтві він має пророкувати цим кісткам, і він говорить: «Я вдихну у вас життя, і будуть на вас жили, і вирощу на вас плоть, і покрию вас шкірою».
I'm going to lay sinews on you. I'm going to put flesh upon you. I'm going to cover you with skin. And the bones came together, bone to bone, and they were covered.
А кості зближались кістка до кістки своєї, і вони були покриті. І також 10-й вірш.
And so in verse 19, I prophesied as he commanded me, and breath came into them.
І я пророкував, як він наказав мені, і увійшов у них дух.
The Hebrew word breath is ruach, and it means breath.
На івриті слово «дух» – це руах.
So these bones come together.
І також це слово означає дихання.
This is the house of Israel. They've been scattered over all the earth.
Отже, ці кості з'єднались, це дім Ізраїлів.
Their bones are literally dry.
Вони були розсіяні по всій землі.
And he said, prophesy to them, muscles going to come upon you, skin's going to come on you.
Їхні кості були в буквальному розумінні сухими, і він сказав: пророкуй про те, що на них виростуть м'язи, і вони будуть покриті шкірою.
And the last thing, in them. That's really what maybe they lack right now.
І останнє, вдихни в них дух. І це те, чого, можливо, їм не вистачає зараз.
Verse 10, so I prophesied as he commanded, and the Spirit came upon them, and they lived and stood up on their feet, an exceeding great.
10-й вірш. І я пророкував, як він наказав мені, і увійшов у них дух, і вони ожили, і поставали на ноги свої, військо дуже-дуже велике.
He said, these bones are the whole house of Israel. Verse 12, therefore prophesy and say unto them, thus saith the Lord God, behold, O my people, I will open your graves and cause you to come up out of your graves and bring you into the land.
І він сказав, ці кості – це весь дім Ізраїлів. 12-й вірш. Тому пророкуй та й скажи до них, так говорить Господь Бог, ось я повідчиняю ваші гроби і позводжу вас з ваших гробів, мій народе, і введу вас до Ізраїлевої землі.
And you shall know that I am the Lord when I have opened your graves, O my people, and brought you up out of your graves.
І пізнаєте ви, що я Господь, коли повідчиняю ваші гроби, і коли повиводжу вас із ваших гробів, мій народе.
I'll put spirit in you, and you shall live.
І дам я вам свого духа, і ви оживете, і вміщу вас на вашій землі, і пізнаєте ви, що я Яхве, сказав це і зробив, говорить Господь.
I shall place you in your own land. Then shall you know that I, Jehovah, have spoken it and performed it, saith the Lord.
So here they were in the Holocaust.
І ось що вони пройшли. Вони пройшли Голокост, вони були у Європі, 6 мільйонів з них були буквально полишені на собі плоті,
They were in Europe. 6 million of them had been literally
6 мільйонів.
until they were
поки вони в буквальному розумінні не стали кістками.
But God said, I'm going to bring you up out of that grave, and I'm going to bring you into your own land.
Але Бог сказав: «Я виведу вас з тієї могили, я приведу вас у вашу землю».
Think of it, Gloria.
Подумай про це, Глорія.
The war was over in 1945.
Війна закінчилась в 1945-му.
In 1945 is when you see all those pictures of the Allies, when they went in and discovered those ovens of Auschwitz and the other death camps.
1945-м датовані всі ті фотографії, які зробили союзники, коли виявили печі в Аушвіці та інших концтаборах. В 1948-му Ізраїль став державою.
In 1948, Israel's a nation. In 3 years, wow.
За 3 роки.
He fulfilled
Оце так.
Бог виконав це.
that. He brought them up just like he said he would.
Він повернув їх назад, так як сказав це зробить.
And he brought them up, and he set them in their own land, and he made a nation of them.
Він повернув їх, і він помістив їх в їхній землі і зробив їх державою.
And so Jesus said, watch.
Потім Ісус сказав: дивіться на смоковницю.
When you see it shooting forth its branches again, then know that I'm coming.
Коли ви бачите, що вона починає пускати віття, знайте, що я прийду. І спостерігайте за іншими народами.
And watch the other
Отже, це буде описом цього.
That will be a description of that.
Це буде описом цього.
We see those mountains blooming again, and we see all of these things happening.
Отже, ми бачимо, як ці гори знову цвітуть, і ми бачимо, як все це відбувається. Бог склав з ними вічний завіт.
God's going to make an everlasting covenant with them. Look at verse 26.
Подивіться 26-й вірш.
I will make a covenant of peace with them.
«І складу з ними завіта миру.
It will be an everlasting covenant, an eternal covenant.
Завіт вічний буде з ними. Вічний завіт».
God's not bound the Jews.
Бог не забув про юдеїв.
Eternal is eternal.
Вічний – це вічний.
We're talking about the Jews that are still Jews.
Ми говоримо про юдеїв, які все ще юдеї.
And if a Jew becomes born again, then he becomes any Jew, any Gentile
І якщо юдей народжується згори, він стає церквою. Будь-який юдей, будь-який язичник, які народжені згори, стають частиною тіла Христа.
born again body of Christ. But there will be Jews on this earth, and they're going to look up and see the Messiah come.
Але на землі і досі є юдеї. І вони побачать прихід Месії. І Бог склав з ними завіт.
And God's going to have a covenant with them. It will be eternal.
Він буде вічним.
He will set his sanctuary, earthly sanctuary in the middle of them.
І поставлю посеред них святилище моє навіки.
They're going to be the rulers and reigners on earth.
Вони будуть тими, хто буде правити на землі.
We're going to be the rulers and reigners from the higher mid-heavens.
Ми будемо тими, хто буде правити з середніх небес. І буде місце мого перебування у них, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом.
And my tabernacle shall be with them. I will be their God. They will be my people. And the nations
І пізнають народи, що я Яхве, Господь, який освячує Ізраїля, коли моя святиня буде серед них навіки.
that I, Jehovah, who sanctify Israel, when my sanctuary shall be forevermore. There's going to be a
Хвала Богу.
В Єрусалимі вічно буде знаходитись тисячолітній храм.
millennial temple in Jerusalem forevermore. Hallelujah.
Алілуя.
Think about
Подумайте про це.
Подумайте про це.
Подумайте про це. Ми з Біллі скоро повернемось.
В книзі Єзекіїля говориться про славу Божу. Вона відкриває, як слава залишає перший храм і як вона повертається до тисячолітнього храму.
The first temple to the millennial temple.
Розуміння біблійних пророцтв допоможе нам підготуватись до повернення Ісуса.
Understanding Bible prophecy prepare us return.
Тому ми сьогодні говоримо на цю тему разом з Біллі за її матеріалами.
So we put material that she recommended.
Вірно.
Right, and the book of Ezekiel is particularly filled with things
І книга пророка Єзекіїля наповнена тим, що говорить нам. І завтра ми поговоримо про війну.
that tell us. We're going to talk tomorrow about a war.
Good.
Я не читала цього.
I haven't read through that.
And it tells us what to watch for, and we watch the fig tree easily.
І там говориться нам, на що звертати увагу. Легко спостерігати за смоковницею.
Jesus said, watch the fig tree.
Так.
Ісус сказав: дивіться на смоковницю.
So I've done a study guide, a syllabus for the book of Ezekiel.
Тому не забудьте завантажити тези цих передач, в яких ми розглядаємо книгу пророка Єзекіїля.
And right here on the cover, we have the glory that's coming back to the millennial temple.
І на одному з видань ви можете побачити, як
Слава Богу.
And we have those Ezekiel stones here.
слава Божа повертається до цього тисячолітнього храму.
We have kind of we've raised them up
Це хороша
І
for you.
обкладинка, чи не так?
також у нас є таблички Єзекіїля.
And then this book is the book of Ezekiel.
Ми підняли їх для вас.
The book of Ezekiel from the Bible, just that one book.
Ця книга теж книга пророка Єзекіїля. І її видали в іншому перекладі.
And it's done by ArtScrolls.
Цей переклад зробили люди, які говорять на івриті.
And ArtScrolls, who are speakers Hebrew,
Саме вони переклали цю книгу.
they have translated it.
І якщо ви зможете її придбати, ви побачите, що в ній є багато коментарів.
And you read about here, and then you have lots of commentaries.
Вони мені дуже подобаються, бо там говориться ось таке і таке слово, і воно
I really like this because it'll say, oh, this is such and such a word.
Вона мені справді подобається.
означає те і те.
Yeah, don't you enjoy the ArtScrolls? You've read through Psalms and know.
Не забудьте також про пакет зцілення.
And it just increases.
Я знаю, що тут є дуже багато інформації, і вам не обов'язково згоджуватись з усім, що тут написано, але це примножує ваше знання, і мені подобається вчитися.
You don't agree with everything that's said, but it increases your, I like to learn. And so if there's something that I don't agree with, or I see greater revelation somewhere down the line, fine.
Тому є якісь речі, з якими я не згідна, але я бачу більше відкриття десь в іншому місці, все нормально.
But if I see
Розуміння,
insight,
Але якщо я бачу
відкриття.
then I'm going to receive it. So
розуміння, то я
Так.
it's a lot of insight in here.
приймаю його. І тут багато корисної інформації.
Я заберу це з собою додому.
I think you got one, but you can since it belongs to Kenneth Copeland Ministry.
Я думаю, що у тебе вже є, але можеш забрати і цю, оскільки це належить служінню Кеннета Коупленда.
Я заберу це. Ми з Біллі хочемо помолитися за вас.
Father, we lift up every person.
Отець, ми підносимо до Тебе кожну людину.
We ask you, Lord, to call for all of us, reveal yourself to us in this
Ми просимо Тебе, Господь, для всіх нас. Відкрий себе нам
Так.
time and tell us what we're to do,
в цей час і скажи нам, що нам потрібно робити,
Так, Господь.
what you recommend we do, what you recommend we don't do.
що Ти хочеш, щоб ми робили, і чого Ти не хочеш, щоб ми
We want to walk in your
Вірно.
робили. Ми хочемо ходити у Твоїй досконалій волі.
perfect will. So if we need correction, correct us.
Якщо нам потрібно виправлення, виправляй нас.
If we need
Якщо нам потрібно розуміння того, куди нам йти, чи що нам потрібно зараз робити.
insight into the way we should go now or things that we should do,
Я кажу про кожного з нас особисто, про
Амінь, амінь.
individuals, all of us individuals,
кожного з нас.
Слава Богу! І ми будемо залишатися з'єднаними з Богом і робити те, що Він говорить. Слава Богу! Тому ви можете замовити наш партнерський пакет. Ви можете ознайомитись з нашими матеріалами на різних платформах, на Фейсбуці та в інших місцях. Нема жодної причини не підтримувати зв'язок. Ми хочемо бачити вас процвітаючими і успішними у житті. Те, чому навчились Білі, я і Кеннет і багато з нас, Бог сповнить ваші потреби. Він сповнить наші потреби, слава Богу, і це повністю змінює ваше життя. Чи не так, Білі?
Алілуя.
Жодного страху, жодних поразок, просто вірте в Бога.
Ні, ми не боїмося, ні, Він воскрес.
Алілуя! Ми з Білі побачимось з вами завтра, і пам'ятайте, Ісус є Господь!
Продовжуйте зростати у Слові Божому і збудовуйте свою віру. Передачі «Переможний голос віруючого» досяжні для вас на нашому сайті KCM.org.ua. Прийміть велику Божу благодать стосовно вас і живіть в благословінні Господньому. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.